Вітаємо в Ispyt – освітньому центрі нової ери репетиторства, який вже понад 6 років допомагає учням готуватися до НМТ, ЄВІ та покращувати оцінки з усіх шкільних предметів. Наш головний пріоритет – людяна, сучасна, емоційно комфортна та зорієнтована на результат освіта. Для учнів ми створюємо умови, в яких цікаво навчатись. Наші викладачі мотивують і готові пояснювати ще і ще. Для батьків ми забезпечуємо прості щомісячні оплати, аналітику успішності та гнучкий сервіс. Викладачі іспиту проходять ретельний відбір та внутрішнє навчання, а потім ми контролюємо якість викладання та успішність учнів. Саме тому кожен урок максимально ефективний, а матеріал подається зрозуміло та цікаво. Ми не залишаємо учня сам на сам з матеріалом. Ви отримуєте підтримку куратора, який супроводжує від початку підготовки до вступу. Понад 2700 учнів вже вступили до вищого навчального закладу завдяки нашій системі підготовки. З іспитом ти отримуєш знання, підтримку та впевненість, які допомагають скласти екзамени і вступити до омріяного університету. Приєднуйтесь до нас і складайте іспити та контрольні з упевненістю та спокоєм.